Ми сьогодні на прогулянці з Тисою. Тиса вже позбулася свого обмежувального коміра. Ось наша машина. Вона теж спеки не витримує. День сьогодні спекотний, ми збиралися в інший park, але той park закритий, він тут поруч знаходиться. Перекрили в'їзд, мабуть, там якісь пожежі чи що. Не знаю. О, вона йде. А, сьогодні День Незалежності і якось все кругом порожнє по парках. Я, ми чомусь сподівались побачити тут купу народу з барбекю, але нічого такого нема. Кошенятко каже няв. Підносимося пагорбом. Ліворуч отам наш улюблений цвинтар католицький. Ну, а це вигляд на Martinez. Це Martinez, там он Oil Refinery, ці нафтопереробні заводи, які тут були вже споконвік, відколи вигадали нафту, мабуть. Вон там дві гори стирчить. Та, що вище, то Маунт Діабло, а та, що нижче, то Маунт Олімпія. Ми на Маунт Діабло виходили, а на Маунт Олімпія ще ні. Але там, схоже, не така цікава місцина, тому що там мобільні вишки стоять на ній. Трава вигоріла, дерева все ще зелені. Дощу тут вже не було місяця три як. Вони якось промагаються в цих умовах виживати. Листя в них, правда, зовсім не, не м'якеньке, воно в них таке цупке. Цупке, тверде, яке вологу, мабуть, не віддає. Так, Тиса трохи пройшлася. Вона була незадоволена всім, що відбувається. Зараз намагається то носа вструмити в цей отвір, то око подивитись, що тут навколо. На вулиці спека, багато градусів. Не знаю навіть скільки. Тут не розбереш. Тут в прогнозі температура в Фаренгейтах. Там десь під сто Фаренгейтів. Йдемо на прогулянку, обережно вибираючи шлях, щоб не, не по сонцю. І було на щось подивитися.
Видно затоку. Видно міст, в яким можна до Сакраменто дістатися, чи через який. Той причал нафтопереробного заводу. Видно кораблі, там десь штуки три стоять на якорі, вже навіть чотири. Ха. Сьогодні тут взагалі порожньо, нема ніякого руху. Це вся трава жовта, висохша. Якщо тут спалахне пожежа, то звідси треба буде швидко ноги нести. Ноги в зуби. Тиса дикий звір. Розпушений хвіст торчить догори. Вона не хоче сидіти в рюкзаку. Точніше, на руках не хоче сидіти в рюкзаку, вона сидить. Але їй кудись треба йти. Незадоволено нявчить. Кірі, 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 кірі. Тиса.
Я вирішила позвати всіх місцевих мисливців.
Угу. Біжить. Розпушений хвіст. Кірі, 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 кірі.
Добре, по дереву так по дереву.
Няу. Кірі. Тиса. Прийшли. Тут вже все цікавіше. Зливається з цим деревом.
Угу. Ідеальний мисливець.
Не помітиш її на цьому фоні.
Ідеальний місцевий мисливець. Mm.
У нас з собою є полуничка. Вона вже порізана на шматки, бо полуниця в цих краях просто гігантських розмірів. І неймовірно смачна на смак. Мені дасиш?
М-м.
У мене тут кіт за ногу причеплений.
Таке враження, що вони її цукром поливають, або садять поруч із цукровими буряками і роблять із них донорів.
Та ні, взагалі цукром вона не полита, вона з кислинкою, така полунична, ти що? Зовсім не приторна.
Вона кисла, солодка і ароматна. Каліфорнійська. По шість доларів за фунт.
Це вже дешевше. Зараз сезон.
Зараз скільки?
Мабуть, по три.
По три долари за фунт. Отак ми тепер живемо в імперській системі одиниць вимірювань і, і, і заморської валюти доларів. Тільки на камеру. No parking, no walk or bike in.
No parking, no walk, no bike. <laughs>
Park closed due to extreme fire danger.
Їм треба ще написати було, що і не, і не летіти.
Так, і не пролітати.
<laughs> Бо тут люди гроші є, можуть купити собі якусь, не знаю.
А, і тут дивися, ми теж тут і пішли. А десь ми, ми не бачили на нашому шляху. Due to extreme fire danger тут теж зачинена ця парковка. Ми сюди заїхати не змогли, там конуси.
О, там теж конуси. Ні, ну, он там, де ми заїхали, там не було такого.
Кота. Тиса, як тобі тут живеться? В цій хатинці на вікусі. <laughs>
Та я легковий чи цей грузовий, знаєш? <laughs> Як вони йдуть.
Так, там написали,
Ну, ще впирається в мене, бачиш?
що по... Ага. Ага, так гарно впирається. Park зачинено через екстремальну небезпеку вогню. І написано для тих, хто не зрозумів з першого разу, що не йти і не їхати на велосипедах. <laughs> Щоб без варіантів. Тиса наполовину звисає. Тиса вже вирішила вилізти з дупла. Вирішила покинути гніздо.
Випала з дуплата.
Бігає по, посеред мертвих. Йдемо по тротуару. Поморгає. No entry. Park closed.
О, і, і цвинтар теж вже закритий. Ми сюди не зріжемо. Нам треба йти в обхід. Йдемо в обхід. Тису замкнули по-нормальному, бо вона виходить <laughs> назовні просто так. Тиса таки вилізла з гнізда. Їй так прикольніше. Тут таке нормальне Сан-Франциско. Маленька ящерка пробігла. Лаванда обсипалась.
М, Це не лаванда.
А що ж?
Я не знаю, що називається. Якась така буде.
Пелюстки квіток із дерева. Повернулися на вхід Rankin park. Вон там наша машина, блакитний Приус. От тут ми всі. І Тиса кіт. Тиса кіт вже без свого коміра.
О, машина трішки з'явилася.
Трошки машин з'явилося. Будемо зараз їхати додому. Будемо дивитися салюти.